Але якщо б ти був в гармонії з собою, у тебе б виникали питання: Так.
Навіщо я тут, так? Я з собою розмовляю так: якщо я вже тут є, я хочу пройти цей шлях свого життя з мінімальними стражданнями для себе і для своїх близьких, спілкуючись з тобою, пізнаючи цей світ через призму твоїх е, переконань чи стилю життя, я відкриваю якісь нові е, грані, можливо, можливо, себе. Але я це пізнаю, коли я буду наодинці. Бо зараз я, типу, як губка впитую те, що ти говориш, як ти, як ти поводишся, як ти живеш. От ти мені запропонував, кажеш, зніми просто свої шкарпетки і походи, відчуй цю енергію. І я кажу: "Окей, давай зразу". Я зняв, бач, бо в мене, хоча в мене є капці, я міг би капці вдягнути і ходити так, як природньо, типу, вже для мене. А я повернувся в той стан восьмирічного Роми, який бігав, знаєш, на пасовище, де корів пас босим. Я думаю, що мені наче цього як достатньо, що я наче як в гармонії. А ти мені кажеш, скоріш за все, є інші рівні.